Вітаю! Всіх вітаю у себе на каналі Таро Сонця та Місяця. Мене звуть Юля. Всім доброго часу доби, мирного неба, низький уклін і подяка нашим захисникам, слава Україні і смерть ворогам. <clears throat> Подивлюся для вас карту тижня на цей тиждень. Не з тої сторони відкрила, думаю, що це <laughs> так важко. На цей тиждень, який зараз буде, тобто з завтра у нас 10 липня і до 16 липня, 16 включно. Подумайте про себе, нічого не загадуйте, тому що це просто карта тижня. Нічого не треба загадувати, просто подумайте для себе. Так навіть задайте питання Таро. Моя карта тижня на цей тиждень. Тут на цьому розкладі я скільки забуваю вам сказати, що на цьому розкладі не бажано брати карту тижня, знаєте, для когось. Це такий розклад тільки для себе. Бо є такі теми розкладів, що можна загадати там 2-3 варіанти для своїх рідних, близьких, там ще для когось. Можна для себе, але просто там на різні терміни. Ну, всякі бувають розклади, теми, питання. А на цьому, ні, тут треба, щоб кожен на себе. Карта тижня там для вас, і карта тижня ви, наприклад, би захотіли для чоловіка. Ну ви можете, якщо воно у вас резонує, якщо воно вам підходить, то, будь ласка, можна. Но, ну, знаєте, так, нам навряд чи воно зрезонує. Якщо воно, може, не зрезонує, то за вуха притягувати не треба, знаєте. Що хочу цим сказати, бо я вже скільки роблю цю карту тижня, чомусь вічно це забуваю сказати, що це кожен має обирати собі сам. Що захотіла цю колоду взяти, я давно вже її брала на онлайн розклади, там щось собі, там щось таке, а на онлайн щось вже давно я її брала сюди в онлайн розклад на загальні розклади. Да, і це так само тут загальний розклад, не забувайте. Може зрезонувати, не зрезонувати, як завжди це кажу. Про це не забувайте. Перший варіант, другий варіант. Карта тижня для вас і для вас. Обирайте, якщо вам за сорочкою карт не підходить, то, будь ласка, беріть, ще сердечка ставлю. Обирайте.
Як завжди, звісно, дякую підписникам, хто підписався, дякую всім, хто підтримує мій з вами взаємозв'язок, взаємообмін енергіями, хто дивиться, ставить лайки, хто пише коментарі. Це таке наше з вами спілкування і такий, виходить, взаємообмін енергіями. Я вам розклад, ви мені вподобайку і коментар, що допомагає просуватися каналові на YouTube. А я вам допомогла, що щось сказала, щось ви з цього розкладу для себе та взяли. З любого розкладу, звісно. За карту тижня, ну, це, звісно, тільки тиждень воно дійсне. Як завжди, прошу, пишіть зворотній зв'язок, як зрезонує, що збудеться, що не збудеться, як програється, пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Завжди всіх прошу, пишіть зворотній зв'язок. Так, ви вже, напевне, обрали. Хто не обрав, то тайм-коди будуть в описі. Перший варіант. Сине сердечко, вітаю вас. Королева мечів. На цей тиждень вам королева мечів. Ця королева розумна. Тут в цій колоді особливо це показано. Дивіться, скільки ззаді неї книг там на задньому плані. Але лице закрите. <clears throat> Обличчя своє вона закрила волоссям. На голові в неї така ось корона гостра. Ну, ця корона в неї здобута дійсно, дійсно вона її здобула, вивчаючи все, знаючи все. Тому цей тиждень ви будете сама такою, якщо ви жінка, або ви будете стикатися з королевою мечів, рішучою, такою холодною якоюсь людиною, скоріше за все, що жінкою, яка буде вас, можливо, або вчити, а можливо і, знаєте, як кажуть, напор. Напор розумовий, логічний на вас, вплив мати на вас якимось напором таким логічним, розумовим. Ну, або ви сама така будете на когось, або сама на себе. Якщо, як повторюсь, якщо ви жінка, ну, бо якщо мужчина, то тут трошки по-другому для мужчин. Для мужчин тут по-другому. Якщо мужчини є на каналі, то напишіть в коментарях, я вам краще напишу, говорити не буду, займати час. Бо я не бачила ще у себе на каналі коментаря від мужчин. Але для жінок, то, ну, я не можу вам сказати, знаєте, чи це ви будете сама, чи якась зустрінеться вам жінка. Ну, давайте подивимося ще на дно, що тут у нас на дні. На дні ж у нас жриця.
Цікаво, на дні жриця. Дивіться, якщо ви або сама такою будете королевою, тут немає, тут воно ділиться, по-любому ділиться. Я не можу вам сказати точно, бо того, що тут ділиться, бо це фігурна карта. І воно ділиться, що якщо ви сама будете цією королевою мечів, то знаєте, що щось так мені пішло, що ви відкриєте якусь таємницю. Розумно. Дуже розумно, ви будете цією королевою мечів, розумною жінкою, і ви якусь таємницю відкриєте на цьому тижні. Вам відкриють якісь таємниці. Які тут таємниці? Я не знаю, чи якісь побутові, чи відносно якихось ваших друзів, колег, чоловіка, коханого, дітей. Я не знаю. Це вже ви собі до себе прикладете. Но вам можуть відкритися якісь таємниці. І ви якось так, це ви будете цією королевою мечів, ви дуже розумно відкриєте ті таємниці. Або якоїсь, можливо, якщо ви не є королева мечів, якщо ви друга жезлова, кубкова королева, то якоїсь отакої розумної жіночки, ніби вона не дурна, бо тут же, ну, логіка, да, тут у нас королева мечів, це все логіка. Це беземоційна така, бачите, в неї чому закрите лице, вона беземоційна. Вона емоції свої не показує. У неї тільки гостра корона, у неї тільки логіка працює, розум і логіка. І, можливо, якщо не свої, тобто не свої, якщо ви не, як це запуталася, вибачайте, <laughs> якщо не ви є цією королевою, не будете цією королевою цей тиждень, значить, отакої королеви мечової ви відкриєте таємницю. Ось так воно тут ділиться, що це або ви сама така, то ви розумно, з розумом підійдете, логічно все, як задачку якусь вирішите, відкриєте якісь таємниці. Або ви якоїсь іншої особи, отакої королеви мечів, може там свекруха ваша щось від вас скриває, може така розумна жінка, але вона щось від вас скривала, і ви по жриці відкриєте ті таємниці. Може там подружки якоїсь, сестри, неважливо. Якоїсь жінки королеви мечової, якщо то не ви є мечова, то ви відкриєте їй якусь таємницю. Або вона вам сама відкриє таємницю. Ще й такий варіант можливий навіть, чому б ні. Жриця, таємниці, тут якісь таємниці, якісь знання, таємні знання. Може бути ще таке, знаєте, ну це дуже, це взагалі-то тут не на два ділиться. Я спочатку сказала на два, тут набагато. Ну так посиділа ось, <laughs> більш почала говорити, більш думати про ці дві карти в совокупності, то тут воно ще і ще грані відкриваються. Можливо, навіть, що ви будете просто чомусь сакральному навчатися, попробуєте. Або, може, знаєте, ви будете щось розсуждати дуже розумно на рахунок якихось магічно-сакральних, езотеричних речей, може, бо це жриця, та таємні знання тут. А може, я не знаю, може ви звернетеся до практика хорошого, з розумом підійдете до такої ситуації.
Що ще? По жриці. Ще щось, здається, щось ще не сказала. Вже ніби всі варіації проговорила, що і або ви сама, або можливо, навпаки, ви ця жриця, а це хтось. Хтось буде цей тиждень у вашому житті присутня, якась отака розумна королева мечів, але ви якось її якісь таємниці відкриєте, чи ви будете цією жрицею сама, а вона... Тобто сигніфікатор цього тижня у вас королева мечів, а це просто підказочка. Ну, це може бути як ви, так і хтось навпаки. Цей тиждень буде у вас ось така королева мечів вам зустрінеться. А дно тут уже підказочка може бути хто завгодно. Це можете бути і ви, і ситуація, і якась навпаки людина, якщо ви навпаки королевою мечів будете. Може ще щось таке, що я не можу навіть витягнути, може з цих карт щось буде цей тиждень. Ну, дивіться, цей тиждень, ну це цікавий. Перший варіант цікавий, тут по-любому, знаєте, щось у вас буде пов'язане цей тиждень з логікою, з навчанням, з таємними знаннями, інтуїцією. Тут, бачите, логіка і інтуїція. Так цікаво, карти лягли. Старший аркан – це все, що відповідає за інтуїцію. Жриця у нас сам більше відповідає за інтуїцію, і сам більше у нас відповідає за логіку, це мечові фігурні карти, особливо король-королева. Бачите, воно так як абсолютно різні. Логіка, інтуїція. Випали вам ці карти. І там вже варіювати, там вже підкладайте до себе, намагайтеся, що тут різне може бути. Може бути щось зв'язано з якоюсь королевою мечів. Може ви сама ця королева, може ви відкриєте таємницю чиюсь, може хтось вашу, може ви комусь повідаєте свою таємницю, якійсь королеві мечів. Може взагалі звернетеся до якогось практика, як я вже це сказала, з розумом підійдете до того, щоб за допомогою до якогось практика звернетеся, чи таролога, чи там екстрасенса, чи відаючої якоїсь, чи відьми, чи ще когось. І так, і так, ну тут багато, все багато. Може ви взагалі просто будете цей тиждень багато читати. Багато читати книг і дякуючи цьому ви відкриєте якісь таємниці для себе. Для себе щось відкриєте, те, що ви раніше того не знали. Може навіть так бути. Може будете королевою мечів, просто беземоційною, такою холодною цей тиждень будете для всіх оточуючих.
Закриватися будете і будете собі про якісь там таємні знання вивчати, чи ще щось, будете закриватися від оточуючих там подругів, чи від сім'ї, чи ще від когось будете закриватися, відрізувати то, шашкою махати до всіх, бо ви там заглибитеся десь в якісь езотеричні знання, можливо. Може, просто якісь знання інші. Може, вам цей тиждень якісь навчання якесь, якісь курси, може, ви маєте, може, ви якісь екзамени маєте здавати, може, у вас якраз цей тиждень буде якийсь дуже такий, може, там підготовка до якогось на роботі, наприклад, якийсь проект треба закінчити, написати, якийсь бізнес-план, і ви, може, всіх будете від себе відрізати, не чіпай мене, не трогай мене, бо то, що мені треба там, і ви будете там щось писати, щось строчити, і всіх будете від себе просто відрізати по королеві мечів, що це може бути, що ви будете своїх там знайомих, друзів, сім'ю, бо вам треба щось написати, щось зробити, логікою подумати. І там ви, коли будете це писати, ви стикнетеся, може, з якимись таємницями, з якимись, може, відкриєте щось таке, що раніше ви того не бачили. Навіть так, може, навіть роботи може стосуватися. Що щось в роботі ви якісь таємниці відкриєте. Ну, жриця – це таємниця, це точно. Мені на карту дня, якщо випадає жриця, то все, я маю про щось дізнатися. Про щось цікаве маю дізнатися <clears throat> той же день, про те, що я раніше того не знала. І мені завжди жриця так відіграється. Ну, на карту дня, звісно, я собі беру. А у вас це буде за цей тиждень щось таке, бо це карта тижня. Щось буде пов'язано з жрицею і королевою мечів. Ось такий перший варіант. Надіюся, що я витягнула з карти все, що могла, сказала все. Якщо щось там ви, ну, відчуваєте, що вам щось уже резонує, добре, якщо ще нічого ви не зрозуміли, поки що про що я, то через тиждень ви це зрозумієте. І я дуже прошу, напишіть зворотній зв'язок через тиждень, як вам відігралося, що там у вас було, справді якісь таємниці відкрилися, чи чиїсь, чи ваші якісь комусь, чи як там, чи то ви ця королева, чи хтось, і щось пов'язано з таємницями, так, якщо коротко, у двох словах, то напишіть, будь ласка, як і що вам програлося, чи щось було подібне у вас, чи ні. Цей тиждень. Все, дякуємо за увагу. Перший варіант, другий варіант. Зелене сердечко, вітаю вас. Зелене сердечко. То що це знову мечі? Цікаво, цей тиждень всім мечі. Теж мечі, лише вже туз мечів. Там королева мечів, а тут туз мечів. <clears throat> Ну і ж ви щось вирішите. Тут вирішення йде.
Бо тузу мечів якось легко, бо це пір'ячко тут, бачите, цей туз пір'ячко, туз мечів. Ви з легкістю щось прийдете до якогось рішення. Ну, закриває сонечко це пір'ячко. Пір'ячко воно легке, але мечі у нас не такі, то вони легкі. Тут туз пір'їв. Але це туз. Це не якась там десятка чи трійка. Тут, в принципі, щось проясниться, знаєте, так, щось проясниться. Те, що було вам незрозуміло, щось було невияснено, якась була, можливо, ситуація, обставини якісь затягнуті, ви їх проясните. Він пір'ячко закриває сонце, але це пір'я, це не якийсь там камінь. Воно легенько закриває, ви по нього подули і вже сонечко видно. Тобто через це пір'я, через оці, як це, ну, проміжки ці, все одно сонце видно. Пір'я легеньке. Ви його зможете здути. А це пір'я, оце туз мечів, це якась обставина, якась ситуація, яка у вас була незрозуміла. Цей тиждень ви маєте щось вирішити. І, скоріше за все, це буде пов'язано з якимись таємницями. Тут жриця. На дні підказочка є жриця. Якась, якщо у вас була якась неясність, якась таємниця від вас щось, ви відчували, може, що хтось щось скриває. Можливо, ви знали, але не мали фактів. Так ось, ви факти знайдете цей тиждень. Туз мечів – це і є факти. Ви так знаєте, як ви рубанете з плеча і все стане на свої місця. Якийсь лабіринт, як то, що ви відкриєте. І то дійсно, то було щось по жриці, щось було таємне, щось було скрито. Щось, що ви не бачили, щось, що вам не показувалося, жриця. Бачите, книга закрита в цієї жриці на цій колоді. І очі пусті, ви того не бачили. Знали, але не бачили. І ось цей тиждень ви це відкриєте. Туз мечів, прояснення, прояснення, прорив, відсікання, відрізання чогось. Але чогось чи когось, я вже не знаю, там вже ви по своїй ситуації підкладайте, що там буде у вас.
Можливо, у вас, ну, ви навіть зараз, може, здогадуєтеся, про що це мова. То якщо ви здогадуєтеся, якщо ви якраз є у вас якась ситуація така мутна, про яку ви постійно думаєте, як би її вирішити, то цей тиждень це ви зробите. Карта тижня вам туз мечів. І підказка тут дно у нас жриця таємниці. Відкриються якісь таємниці. Тут все, тут тільки якщо там по королева теж мечів, але там то фігурна карта і більш багато варіацій, можна сказати, було, то тут варіацій нема. Тут одне для всіх. Відкриється, щось проясниться, щось вирішиться, щось відріжеться. Те, що було в тайні, так можна сказати. Те, що було в таємниці, те, що було незрозумілим для вас, можливо, якщо навіть ви догадувалися, бо ця жриця – це ще інтуїція, і якщо у вас була якась інтуїція на рахунок чогось, якоїсь обставини, людини, ситуації, і у вас була інтуїція, ви думали, що ось так треба, але ви ще не знали, ви боялися, то ось цей тиждень ви це зробите. Те, що інтуїція вам підказувала, так ще може бути це з цією жрицею, що може бути, що те, що підказувала вам інтуїція, воно зараз, знаєте, як то, що так, інтуїція вам що підказувала, воно зараз перейде в справу. Воно перейде в ментал. Енергія перейде в ментал. Щось сакральне, воно перейде в реальне. Отак можна навіть сказати. Туз мечів. Ця карта така, знаєте, вона не страшна. Вона не погана. Хто не боїться такого, знаєте, якби, ну, прояснення якоїсь там ситуації чи ще чогось. Хто не боїться дізнатися правду. Тим більше, що тут по жриці може бути, що щось було скрито, закрито, тайно, тепер буде правда, вийде наверха. То це хороша карта. Хто боїться, хто живе у ілюзіях, хто не хоче знати правди, то тому ця карта туз мечів важка, страшна. А хто навпаки любить краще гірка правда, чим солодка брехня, то оце туз, оце він про те, що ото поговірка та прислів'я, що краще гірка правда, чим солодка брехня. Оце якраз про цей туз. Якраз про цей туз мечів. Так що у вас щось ось таке щось цей тиждень буде. По тузу мечів. Другий варіант. Щось проясниться, щось зрозумієте, щось відріжете, може. Зрозумієте і відріжете. Все, що до туза мечів, що воно йде <laughs> Вибачайте слова, наперед думок хочу сказати швидко. Все, що йде таке незрозуміле, воно стане зрозумілим, ясним, чітким, гострим, може навіть. Ну, але то ж саме, що по тій поговірці. Про солодку правду. Гостро, але правда. Якщо ви готові, то можете не боятися чекати цей тиждень з нетерпінням і дізнатися, що хто, наприклад, ну, ні про що не догадується, і тут прийде якесь прояснення, і потім ви потім, коли воно вже це станеться, ви зрозумієте, що це було за жриця, і цей туз мечів прояснив, що це була за таємниця, яку прояснив туз мечів. Якщо у вас зараз, наприклад, хтось вже догадується, у когось є якісь подібні ситуації, все, що я озвучила, то ви вже зрозуміли, про що я. Можливо, вже зрозуміли, ну хоча б на 50%. А у когось ще абсолютно нічого немає, якщо це якась таємниця, яка була дійсно від вас скрита по жриці, і ви її не знали, то зараз ви її дізнаєтеся, то ви чекайте, будьте готові. Щоб ви знали, що щось буде, щось відкриється. Ось так, зелене сердечко, все, дякую вам за увагу. Другий варіант, все. Все, що могла, те вже витягла. Так, все, така карта дня на цей тиждень. Не забувайте, що це на тиждень тільки, цей тиждень. Ну, до 16 липня включно. І не забуваємо, звісно, як завжди, вже казала, ще кажу, у кожному розкладі кажу, це загальне, може не зрезонувати. Це загальний розклад. Може не зрезонувати зовсім, то що, це загальний. Якщо зрезонує, я дуже буду до вас рада. Буду дуже-дуже рада, що зрезонувало, що правильно я змогла побачити те, що у вас сталося, і дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Все, на сьогодні все. Тож чекаємо, <laughs> як пройде тиждень, і я чекаю зворотнього зв'язку, а ви своїх подій. Підказала все, що могла, з карт витягнула, підказала все, як могла. Все, на все вам добре. Гарного вам тижня, гарних вам подій на тижні і не тільки на тижні, а взагалі мирного вам неба, всього-всього доброго, здоров'я, добра. Слава Україні, слава нашим захисникам. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.